Христос Воскрес! Пасхальне перемир'я, на жаль, завершилось, однак продовжуються консультації і перемовини Сполучених Штатів Америки з Росією. Узгоджено пакет, пакет вимог Сполученим Штатам Америки і передано українській стороні. Там визнання Криму, перехід під контроль Запорізької атомної електростанції і зупинення вогню по лінії зіткнення. В принципі, логічні вимоги, якщо зважати на те, що Сполучені Штати Америки ще з адміністрації Обама не реагували і фактично за мовчазної згоди визнавали окупацію Криму, то це продовження тої логічної лінії. Відвоювати Крим на сьогоднішній день, мені здається, мало ймовірно, навіть з зарахуванням потужної підтримки Сполучених Штатів Америки. Однак цього бажання в США немає. Головне, щоб було, ну, завершено бойові дії і зберегли життя. Попри всю критику, пасхальне перемир'я відбулося, не було ракетних ударів, дронових ударів і навіть те, що намагався розігнати Офіс президента, розігнати зраду, що Росія не дотримується, не вдалося. Навпаки, закиди в нашу сторону в частині ударів по Донецьку, по Макіївці, по Горлівці. Правда, вона завжди посередині. І зрозуміло, що звинувачення будуть з двох сторін. Але однозначно зрозуміло, що наша влада, в першу чергу, військові, професійні військові з нашої, з російської сторони, та, думаю, сам Путін, не дуже хочуть миру. Ну, наша влада то взагалі не хоче миру. Для неї мир, перемир'я, зупинення бойових дій – це крах. Мені здається, що це вони розглядають як повну поразку, тому що тоді знаходження на владних важелях у Зеленського і всієї його банди команди малоймовірно. А відтак він буде триматися за війну. Ну і Росія теж не спішить, хоче виторгувати собі кращі умови. Добре, що є е, напруга в плані натиску на мир з боку Сполучених Штатів Америки. Однак часу небагато, два тижні. Якщо наші почнуть пручатися, то ситуація може бути змінена в гіршу сторону для нас в першу чергу. Росія тисне і попри все-таки потребу їй теж зробити передишку, принаймні на який час, вона більше, мені здається, зацікавлена в зупиненні бойових дій, тому що їй треба співпраця з Сполученими Штатами Америки. А от у нас отморожені на всю голову. <laughs> Я бачу, Зеленський взагалі втратив зв'язок з реальністю. Ну і потужні генерали, та, на кшталт Залужного розказують, що треба помирати. Та. Самі помирати не збираються, але нашими тілами вони будуть воювати. Тому оцей тиждень буде дуже такий показовий. В Лондоні планується зустріч, на якій Україна повинна, ну як не Україна, а офіційні представники України надати відповідь щодо зазначеного плану зупинення бойових дій від Сполучених Штатів Америки.
Сподіваємося, що це буде дослухано. Звичайно, нашу точку зору, нашу з вами точку зору ніхто взнавати не буде. Що там буде в голові Зеленського і перемовників, це ми знаємо по факту. Е, всі заяви, які раніше розказував Зеленський, що він буде радитися і з гучною назвою політична партія «Слуга народу», не служать вони нам, та й не будуть служити. Е, щодо всіх їхніх дій, то вони всім, як на мене, антинародні і антидержавні, як такі. Ну, але мусимо і це пережити. Тому, друзі, слідкуємо, як будуть новини, ще буду вас повідомляти. Що стосується ваших запитань по податкам, по новим ініціативам, друзі, нічого доброго від цієї влади не чекаю. Вони знищили фактично спрощенку, кастрували її, вони знищують бізнес, вони грабують, вони знищили наші права і свободи. Ну, що від них можна чекати? Можна, звичайно, обговорювати, але ми ні на що не вплинемо, друзі. І навіть це додаткове оподаткування в реалізації навіть своїх особистих речей через О Л Ікс і інші площадки, ну, це наслідки їхньої злочинної грабіжницької політики. Тому тут можна говорити дуже багато на це. В наступному стрімі я розкажу, як з цим боротися. Ну, але це все ситуативна боротьба, як і боротьба була в нас свого часу в частині збереження спрощенки. Фактично, <laughs> тінь, кеш – це єдине, що врятує від сьогоднішньої злочинної банди, яка, до речі, показує приклад, як треба не платити податки, як треба зловживати, а тому треба брати з них приклад, брати на озброєння.